У зустрічі взяли участь призери, учасники Олімпійських ігор, ветерани фізкультурного та олімпійського руху. Також були присутні директори, вчителі, тренери дитячо-юнацьких спортивних шкіл, працівники центрів «Інваспорт», «Спорт для всіх», організатори фізкультурно-спортивної та оздоровчої роботи в області.
Проблема здоров'я нації, проблема здоров'я молоді, фізичної культури і спорту – це загальнодержавне питання і, на жаль, сьогодні ми не досягли тих результатів, які притаманні країні, яка претендує на те, щоб називати себе цивілізованою.
Учасники зустрічі обговорили шляхи реалізації ініціативи НОК України про створення олімпійського куточка в кожній школі області. За словами Віктора Коржа, тисячі шкіл нашої держави вже отримали книги про олімпійський рух, досягнення українських атлетів, участь спортсменів України в сучасних Олімпійських іграх.
Сьогоднішня наша зустріч слугує тому, щоб ми з вами дійсно тут стали однодумцями і в програму виховання наших дітей в дитячо-юнацьких спортивних школах, в загальноосвітніх школах ми включали і знаходили можливість для пропаганди саме здоров'я, для пропаганди олімпійських наших традицій, здобутків України.
Під час зустрічі віце-президент Національного олімпійського комітету також вручив спортінвентар школам та навчально-виховним комплексам області. Не залишилися поза увагою і видатні черкаські спортсмени, які зробили значний внесок у розбудову олімпійського руху. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.